Коли в вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в результаті підлої змови Сталіна і Гітлера Совєтський Союз захопив східну частину Польщі, він автоматично отримав під свою владу історичні землі Західної України. Так як там націоналістичний рух був не те що живий, а він знаходився в своєму розквіті, совєти вдались до вкрай жорстоких мір, аби винищити дух української нації на західних землях України. Жертвами перших совітів, яких називали західняки, став майже кожен десятий житель Західної України. При цьому слід мати на увазі, що більшовики захопили вдвічі меншу територію колишньої Польщі, аніж нацисти, але за той самий час репресували в три-чотири рази більше людей, аніж німці на своїй території. За декілька днів лише з Західної України було депортовано більше, аніж півмільйона людей. Але найцинічнішим став широко відомий процес п'ятдесяти дев'яти. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові розпочався політичний процес п'ятдесяти дев'яти. п'ятдесят дев'ять – це кількість заарештованих студентів, які були членами або симпатиками, симпатиками ОУНа, Організації українських націоналістів. Цьому процесу передувало майже півроку масових арештів по всій Західній Україні молодих людей, які мали активну проукраїнську позицію. Їх обвинувачували в зраді ес ес ер ес, шпигуванні на користь нацистської Німеччини, яка на той час була, по суті, союзником ес ес ер, і так далі. Загалом усе по стандартній схемі тих років. З усієї молоді після численних тортур, психологічного терору, регулярного побиття та відмови у сну було вибрано п'ятдесят дев'ять самих незламних та стійких молодих людей, тридцять сім юнаків та двадцять дві дівчини. Подібна жорстокість була викликана тим, що совєтській владі на Західній Україні треба було швидко показати що Києву, що тим паче Москві, як швидко та ефективно вони наводять порядок на Західній Україні, відомі своїм могутнім націоналістичним рухом. І студенти стали просто дуже зручною ціллю через свою соціальну незахищеність. Їх просто було легше засудити до величезних строків, аніж справжніх лідерів націоналістичного руху, яких для початку ще треба було знайти та витягнути з підпілля. І так як на лавах підсудних були юні хлопці та дівчата, які не мали широких політичних зв'язків, совєтська влада вирішила відігратись по повній. І з п'ятдесяти дев'яти фігурантів суду присудила сорока двох до розстрілу. Натомість молодь заспівала «Ще не вмерла України» в знак своєї незламності. Весь процес вони висказувались лише негативно проти совєтської влади і лише позитивно щодо питання незалежної і вільної України. Через це їх вирішили показати максимально криваво. Інші сімнадцять осіб, які уникнули розстрілу, були засуджені на десять років неволі.
Подібна жорстокість викликала такий негативний відклик в широкому суспільстві, що кривавій совєтській типу судовій системі прийшлось піти на попятну. Вони пом'якшили вирок дев'ятнадцяти засудженим з розстрілу на десять років перебування в таборах плюс п'ять років заслання. Також кільком учасникам зменшили термін ув'язнення з десяти років до чотирьох-восьми. Але все одно значна кількість була розстріляна. І саме страшне, досі ніхто не знає, де розстріляли студентів, тому їх останки ще досі не упокоєні. І замість того, аби знищити націоналізм в Західній Україні, такі дії призвели лише до зростання популярності і впливу ОУН, а націоналістами та учасниками ОУН чи співчуваючими організації, які активно допомагали, ставали навіть абсолютно аполітичні люди. Тобто все вийшло абсолютно навпаки до бажань Кремля. І так розумієш, що пройшло більше вісімдесяти років, а в цьому Кремль зовсім не змінився. Своїм насиллям він приводить до результату зовсім протилежного його бажанням. Це і розширення НАТО у дві тисячі двадцятому році внаслідок двадцять четвертого лютого, це і різке зростання національної самосвідомості українців внаслідок це також цього двадцять четвертого лютого, коли почався другий етап україно-російської війни. Загалом, злочинам совєтської влади проти України немає ліку, і це не останнє відео на подібну тему. Але з процесом п'ятдесят дев'ять на цьому усе. Велике дякую, велике дякую за увагу. Якщо ролик сподобався, прохаю посприяти його поширенню. Лайки, коментарі, підписки, якщо не підписані і так далі. А так, усього найкращого, донатьте на Зе Се У, слава Україні!